Доброго дня, з вами знову канал Lesnichky Travel. Сьогодні черговий вихід в ліс для того, щоб насолодитися цією природою. Дивіться, осінь вже завершується, е- скоро зима вже через місяць, але ще тепло, ще десять-дванадцять градусів сьогодні буде. І, можливо, декілька грибочків ми все ж таки знайдемо для того, щоб е- показати вам, чи вони є, чи їх нема. Ось тому ми зараз рушаємо в невеличку подорож, декілька годинок походимо по лісу, подивимося, що є, і будемо сподіватися, що хоч щось ми знайдемо, тому що через тиждень вже, кажуть, будуть заморозки і температура знизиться. Тому, напевно, ці вихідні, можливо, наступні, це останні вихідні, коли можна буде зібрати якісь гриби. Ну що, вперед, ідемо і шукати гриби. Так, друзі, перший грибочок виріс. Бачите, де? Ось тут. Польський. Ми, я такі не дуже люблю, вони на таких тонких ніжках ростуть. Бачите, не дуже гарні. Ось, але я вчорашні гриби ще не обробив, тому е, він піде туди до них. І, до речі, бачите, теж цікаві грибочки ростуть. Ось такі отут, типу, по, якісь поганки, бо я не знаю. Напишіть нам, якщо ви знаєте, що це за гриб, обов'язково в коментарях. Так, а ми йдемо далі в спробі знайти якісь гриби. Так, намагаємося шукати грибочки. Ось, дивіться, що ми знайшли. Так. Опа. Ось така гарна сироїжечка, взагалі свіжайша. Ніби величенька, так, але така потужна, товстенька, з гарною ніжкою. Думаю, що вона піде нормально. Ось. Але якщо так загалом, то ситуація не дуже гарна. Дуже, ну, не дуже мало, взагалі гриби майже відсутні, дуже багато червоних мухомор. Ось так що отак от, намагаємося далі шукати грибочки. Друзі, завжди думав, що це бліді поганки. Подивіться на ці гриби. Ось так, так вони виглядають. Давайте ближче покажу їх. Ось, але дуже гарні грибники мені сказали, що я не правий. Це називається цитриновий мухомор. Ну, я так зрозумію, цитриновий, тому що він зелененький, кольору такого ж зелено-жовтого кольору цитрусу. Ось, ну, скоріш за всього, я ще не дивився, але там в коментарях під відео, де я думав, що це бліда поганка, там вже йдуть навіть сперечання стосовно його отруйності чи неотруйності. Ось, але бачите, як я помилився з блідою поганкою, все ж таки. Ось, і їх дуже багато, до речі, зараз в лісі, замість білих грибів ростуть отакі мухомори.
Так, друзі, знайшли горбик черговий, бачите, ось такий. А тут вчора я знайшов білі гриби, е, трошечки ближче. Давайте глянемо, що під цим горбиком. О. Ну і як сподівалося, я сподівався, що це білий гриб. Ого! От так от. Дивіться. Ось такий. Ну, сьогодні я вас вітаю. Перший білий гриб наш, який ми знайшли. Спеціальна щіточка. Так, ну і трошечки його так від бруду зачистимо, щоб в кошик сміття не нести. І знайшли все ж таки. Був закопаний, але дивіться, маленькі вони ще будуть. Ну, я так думаю. Я думаю, що вони десь ще ростуть. В таких самих незначних е, горбиках, так, деякі ми не бачимо. Так, ось тепер що ми маємо. Сироїжка, польовик та білий гриб. Три гриба сьогодні вже, продовжуємо наші пошуки. Друзі, бачите, тут повиростали якісь рядовки. Ось, ми такі не збираємо, але бачите, скільки їх тут. Ось. Прямо купками цілими ростуть. Кому цікаво, можуть приходити до нашого лісу і збирати. Якщо це їстівні, я просто не знаю, що це за рядовки. Ось, можливо, і не їстівні, але факт в тому, що прямо тут таке місце, бачите, потужне, де їх дуже багато повиростало. Ось, але поки що білих грибів нема. Це, бачите, тут прямо дорога і такий лісок. Вони виросли. Так. А я буду далі шукати. Вон, бачите, ще рядовочка така. І такі гарненькі вилазять червоні мухомори, бачите? Ось такі. Так, ну що, треба далі хоч шукати ті гриби, які нам подобаються. Ідемо. Друзі, польські гриби нарешті знайшлися. Бачите, як я й казав, вони ростуть е, поодиноко. Подивіться, які гарні. Ось, а вони ще. Дивіться, раз. Бачите? Два, три. Місце. Давайте їх дістанемо. Зараз, опа, дивіться, які. Ось один. Так, ось. Другий.
А вон ще один. Третій. Ось так. Так, зараз ще один дістану. Залізу сюди. Опа! Ось такий. Дивіться, який грибочок. Так, то тут гарно я заліз сюди. Так, оці і забираємо тепер оці. Ого! Дивіться, скільки їх тут.
Скільки?
Е, чотири. Чотири грибочка. Так, і ось можете подивитися результат тих грибів, які тут виросли. Так, я зараз, поки вам Валентина показує ці грибочки, я дивлюся, ще, може, десь ми не побачили, але мені здається, що вже все. Все, що росло, все забрали. Ось так, ось таке потужне місце з польськими грибами. Навіть давайте я вам просто покажу, тому що для нашого лісу, для теперішнього стану, ось скільки на одному місці виросло. Це перемога просто. Це майже стільки, скільки я вчора знайшов за цілий день <laughs> на одному місці. Ось це класні грибочки. Аби так, ну, в гарні часи, ось так вони ростуть тут в лісі всюди. Ось я не можу зрозуміти, чого їх зараз немає, цих польських грибів, але це просто фантастичні грибочки. Тому зараз я їх обчищу, а ми рухаємося далі. Так, друзі, обчистили. Ті, які були в чотирьох, вони майже всі червиві, я тільки шляпки забрав. Так, і ми зараз ідемо, бо Валя ще знайшла. Що там?
Бач? Гарний.
Ух ти! Це гарний грибочок. Ага. А якраз його обійшов і не побачив з іншої сторони. Так, давай, можеш зривати. Ага. Теж красень. Так, буде доповнення до нашої сьогоднішньої збір. Бачите, ось я поки Валя чистить.
Ой, червивий.
Да, от ці теж були червіві, я теж трошки пообрізав.
Да. Ні, ну цей гарний, то гарний, але червивий, дивись.
Давай подивимось. Угу.
Нема смисла його брати.
Да, це таке є. Почалися червиві гриби, а їх не було взагалі. Так, добре, тоді ще будемо тут шукати, можливо, десь ще виросли. Так, і ще все ж таки я не побачив одного гриба. Давайте сюди заліземо і подивимося, де він тут росте. Дуже акуратно. Ось тут такий росте чагарничок. Ось він, бачите? Опа! О! Такий. Якась білочка його погризла. Зараз ми це відріжемо, але гарний грибочок.
Ну, якби він був цілий. Бачите, в цьому чагарнику вони повиростали, ці грибочки. Так, ніби вже на цей раз все. Зараз обчищу ось цей і йдемо далі. Так, друзі, знайшов ще маленьку сироїжку. Ось таку, дивіться. Так от, а ось є горбики, мабуть, тут ще е, сироїжечки повиростали. Давайте глянемо. Ось дивіться, яка. Ось така. Так, і ще є один. Ось, бачите, які вони. Така. І ось ще. Ого, тут скільки їх. Це вже потужні. Оце вже величезна. І теж гігантська сироїжка. Ось така. Ось. Так що це вже такі завеликі. І це червоні сироїжки, мені здається, вони гіркуваті, тому такі вже великі я не буду брати. Візьму одну маленьку, нехай то комусь буде. І так, а отут ще, напевно, є маленька сироїжка. Ну-ка. Ага. Бачите, яка теж гарнюня. Ну, це, цю теж можна взяти. Так, ну що, ідемо далі в пошуках грибочків. Ще один цікавий грибочок, бачите, виріс. Ну, ще не виріс, росте, скажімо так. Парасолька строката, але дуже маленька. Ми такі брати не будемо, трошки треба почекати, поки вони виростуть. Він виросте. Ось, але це добрий знак, тому що у нашому лісі е, багато парасольок, я дуже їх люблю, вони дуже смачні. Ось, але цей, бачите, ще маленький. Ми його залишимо, нехай буде. Можливо, трошечки пізніше прийдемо за цим грибом, коли вже він е, повністю розкриється. Ось так, шукаємо ще. Проїхали ми до озера подивитися. Подивіться, яка гарна природа. Яке фантастичне небо зараз. Бачите? Ліс вже осінній, жовтий. Дуже все красиво, гарно. Дивіться, які дерева. Вже все жовтеньке. Дуже гарна погода, теп тепленько на вулиці. Тому зараз в лісі знаходитися одне задоволення. Так, ще дивіться, яка гарна сироїжечка. Ось така. Оцю, напевно, треба взяти. Так, і давайте ще глянемо, що тут. О, яка гарна. Ще одна, бачите? А ось іще одна. Які гар- гарні сироїжечки вилізли. Ось. Тут хтось, бачите, колись діставав. Вона була так. Там ще е, трошечки більші, е, але я не буду їх брати, вони гігантські. А ці свіженькі обов'язково візьму.
Так, друзі, ще трошки нарізав свіженьких сироїжечок. Дивіться, які вони просто фантастичні. Гляньте, які гарні. Ось такі. І нарешті польський гриб. Ось він. Ось такий гарний. Дивіться, який він потужний. З якою ніжкою. Зараз Валентина прийде, вона подивиться, який грибочок, дивіться.
О, гарний.
<laughs> Гарний.
Да.
Така маленька шляпка і така ніжка просто величезна. Ось він.
Один?
Да, бо, ну, поки що один тільки бачу. Я не знаю, може ще десь є. Ось тут я його знайшов. Так. Треба в цьому ліску подивитися, можливо, десь ще можна знайти. Так, Валентина, що ти там знайшла?
Дуже схоже на підзеленки, але треба подивитися.
Це що?
Зараз вирвем, гляну. Та ні, це не вони.
Ні. Ні, це не вони.
Це інші якісь.
Це підзеленички?
Ні, ні, це якийсь рядок.
Ні? Ні. Ага, це рядовки якісь, так?
Так.
Ага. А підзеленички вони з цими, з білими шляпками, так?
Зелениці ні.
А зелениці?
Ні, вони теж з такими шляпками, просто там зелененьке має бути отут, от таке салатовий колір такий має бути.
Ні. Ага. Угу. Ага, ну я, схоже, вже знаходив. Написала нам, що це якась отруйна рядовка.
Ну, вона може і не отруйна, але ми таких не беремо.
Ось. Так, але ми брати не будемо. <laughs> Так, все тоді, йдемо далі. Так, мені здається, що це польський. Да?
Да.
Да. Заховався.
Ну, бач, хол... Ой, блін.
О-хо-хо.
Ну, вже таке буде.
Ну, таке беремо, хоч такий. Так. Гарно там заховався, так. Такий. Закопаємо це, щоб ніхто не побачив. Так, ще один польський до нашого кошика. І ось такий кошик наразі ми маємо і вже рухаємося в сторону е- завершення нашої подорожі. Так, ну що, друзі, вже все, ми, що, все, все, що можна, обійшли. Давайте подивимося остаточний кошик наш. Сьогодні домінують, зрозуміло, що сироїжки і польські гриби. Так, такі сироїжечки. Всі ми брали тільки такі свіжечки, просто най, найсвіжіші, які можна було знайти, бачите? Ось. Е- ну і ті польські, які ми знайшли, зрозуміло, що ви бачили також. Ось білих грибів сьогодні тільки один. Е- на жаль, поки що більше нічого нема. Можливо, через тиждень, тому що завтра вже понеділок починається робочий тиждень. Можливо, через тиждень е- ще Останні рази спробуємо поїздити по лісу і подивитися, чи будуть якісь грибочки. Ось. Але те, що дуже багато маленьких сироїжок, каже про те, що вони пішли. Хоча не зрозуміло, зараз вже початок листопада, а ну, це не, не ті гриби, які ростуть в листопаді. Ось в будь-якому випадку дивіться наше відео, ставте нам лайки, вподобайки, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, і обов'язково пишіть нам коментарі, згадуйте ті гриби, які ви знаходили, і розкажіть нам, можливо, як ви і де збираєте які гриби. А з вами був канал Lesnichky Travel. Зустрінемося в наступних грибних відео. Пока-пока.